Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд таких гарних речей, статуеток, скляних таких шедеврів, порцелянових. Перед початком огляду хочу попроситись підписатись на мій канал. <clears throat> Дякую вам за підписки. На моєму каналі вже 1000 підписчиків. Вже дякую, що за увагу до мого каналу. Ну, почнемо. Давайте з такої статуеточки. Ось. Червоноармієць з трубою. Такий гарненький, старенька річ. Це у нас Городниця. Ось таке клеймо. Дуже гарний. Ціна йому 1200 гривень. Потім отакий суворовський <clears throat> оркестр, але він не повний ще. Третій должен бути барабанщик, ну немає. Ось такий з тромбоном. Полонне. І ось такий з трубою. Трошечки є потертості, але це статуеточки дуже старенькі, гарненькі. Ціна на статуетку з трубою 800, з тромбоном 700 гривень. <clears throat> Потім ось такий гарний, також рідкісний маленький мук. Дуже в гарному стані, все добре. Стара клеймо Коростень. Статуеточка дуже рідкісна. Ціна їй 2700 гривень. Потім така парочка у нас. Також зараз вже їх не зустрінеш. Ось такі от. Оксанка така. Також клеймо старий Коростень. Ціна на Оксанку 3000 гривень. І такий Тарасик. Ось такий сидить Тарасик. Гарно, все добре. Також таке клеймо стареньке, перший сорт. Тарасик коштує 3,5 тисячі гривень. Потім отакі дві статуетки з комплекту Суботник називається. Ось такий трубач іде. Також цей комплект дуже рідкісний, трохи є позолоти, втрати, ну, потертості, ну, але такі, що маємо, то маємо. Це у нас коростень. Ось такий трубач. Так, зараз я поставлю. І ось така робітниця з лопатою йде також на суботник. Лопата трошки теж потертості є позолоти. Ну, стан гарний, вони більше зустрічаються вообще без позолоти. Це у нас коростень. Ціна на кожну із цих статуеток по 3000 гривень. Потім ось така бандуристочка. Невелика, гарна така дівчина на бандурі, струни, позолота. Таке личико. Це у нас стара Баранівка. Баранівський завод. Ціна їй 3500 гривень. Далі ось такий гарний сервіс. Це Богемія. Ось таке синє скло. Гляньте, який він красивий. Позолота, все горить, він новий. Рюмки такі грам по 100. Сині. Таке ось. Бачите, закручена спіраль. Вживу він такий більш, як кажуть, синіший, темніший, красивіший, ніж от зараз на відео. Ну, дуже гарні. Їх 12 рюмок таких. Ну, не рюмок, а бокальчиків. Ось їх 12 штук. Всі гарні, без сколів, без тріщин. Потім отакий два підсвічника. Ось такі вони, бачите. Сюди свічечку вставляєш і романтичний вечеря з коханою людиною у вас забезпечена. Ось такі. Це, ще раз нагадую, підсвічник. Такий тоненький позолота, все гарно, ніде нічого не відколото, приклеєно. Ось так берете підсвічник і зустрічаєте кохану свою, і все у вас буде. І ось така ось, зараз вона доїде. <laughs> Ну, цукерниця. Ось гляньте, така з кришечкою також. Гляньте, горить позолота вся. В ідеальному стані, нічого не затерте, не підтерте, все така вона Внутрі такі також тоненькі ручечки, все в позолоті. Ну, зроблена богемія дуже гарно. І ось така кришечка. Так вона закривається. Туди, ну, або конфети, ой, ну, цукерки, може якісь фрукти, овочі, ну не <laughs> овочі, фрукти. Гарна така, ну, печенюшечки якісь. Ну, дуже суперовий набор, такого ж сервізу ви навряд чи де знайдете. Комусь подарунок на весілля або, ну, якийсь, може, ювілей, не знаю. Ну, такого, якщо подарите, я гадаю, та і для себе його придбати, ви вже його не знайдете. Поставити таку річ і милуватися на краса. Ціна на цей сервіз 5000 гривень. Потім отакий ось, ой, компотний сервіз. Ось така чашка. Грам, ну, 250, наверное. Така от. Ручний розпис. Тут позолота. Все присутнє. Тут позолота, не затерте, гарне. Це у нас Баранівка, перший сорт. Ось така чашечка. Чашечок 4 штучки. Зараз я їх приберу. Потім покажу вам кувшин. Ось такий кувшин. Кришку знімаємо. Він такий здоровий. Літра 2,5, мабуть. Також такий все гарний розпис. Кругом і позолота також вручну розписана. Ну, гарно. Дуже суперовий. Зараз таких вже і не роблять. Тут також по краю позолота, все збережено. На ручки ось так позолота йде. Ну, клас. Сервіс супер. Ось перший сорт, Баранівка. В радянські часи 50 карбованців. Це сумасшедші гроші були. Гляньте, це ж художник розмальовував. І до нього ось така кришечка. Також все добре, не затерте. Класно. І зараз покажу вам блюдо. Яке тут блюдо таке Це 35 сантиметрів. Також ось по краю, бачите, все позолотка тут. Все збережено, гарно. Ось такий малюнок, гляньте, також все розпис. То тут блюдо саме постав і прикраса буде для інтер'єру, гляньте, як по краю позолото, таке воно не дуже глибоченьке. Так, ззаді таке ж клеймо, Баранівка, перший сорт. Ну, супер. Ось так, давайте його поставимо. Ціна цього сервізу буде 4 тисячі гривень. То, кого що зацікавило, телефонуйте. Мій телефон Viber в описі буде під цим відео. Також буде висвічуватися на початку відео, в кінці. Слідкуйте. В коментарях я ні з ким не торгуюся. Тобто, якщо ви бажаєте щось придбати або знати ціну, якщо я не сказав, то телефонуйте, і не треба мені в коментарях писати, а скільки те коштує, а скільки те. І для цього я ж даю телефон. Ну, якщо у вас нема грошей мені позвонити, то чому ви тоді? Так що не морочте мені голову і собі, як кажуть. Ну, а наприкінці хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.